Слава Україні!
Героям слава!
Подякував за матч, чудовий матч від обох колективів на паркеті. Ваша думка, чи справедливий все ж таки рахунок матчу?
Героям слава! Ну, якби табло показує, який би результат, що б на полі не діялося, але, як є одна людина каже, табло горить, тому по матчу є деякі моменти, є деякі уточнення щодо якості команд гри. Якби мені, ну, дійсно сподобалося. Сьогодні, мені здається, команди показали високий рівень футзалу. Тобто є деякі питання до загальних процесів, але якби, табло горить.
І що не вистачило? Може, можливо, якісь тренерські настанови не виконали гравці вашої команди?
Не вистачило реалізації. Чим відрізняється якісна команда від тих, хто завжди старається, від реалізації, це як в великому футболі, футзалі. Реалізація нам би вистачило зрівняти рахунок, та є другу чи третю гри вже зовнішні фактори або внутрішні, не знаю, як їх назвати, щодо турніру організації. Це якісь совокупність факторів, але наша реалізація не вистачила для того, щоб забити м'ячі.
Що ж, подякував вам за гру, подякував вашій команді, гравцям за чудовий якісний футзал і бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякуємо вам.